Любий Творцю, моє вище Я і всі сили світла, що здатні допомогти мені в відкритті та вдосконаленні всіх моїх екстрасенсорних задатків. Вітаю та величаю вас. Від щирого серця прошу вас повною мірою пробудити в мені ясновидіння, яснознавство, яснослухання, емпатію, інтуїцію, сприйняття енергетики та інші наявні здібності, а також підвищити чіткість мого сприйняття образів та інформації з тонкого плану в рамках відповідей, що отримуються в медитативному стані. Я цілком усвідомлюю, що тільки моя душа і безпосередньо Творець вирішують, коли відкриваються або посилюються ті чи інші аспекти моїх здібностей, і все відбувається тоді, коли для цього приходить час. Проте не без старань і завзятої духовної роботи з мого боку. У зв'язку з цим прошу вас всіляко прискорити процес духовного пробудження та вдосконалення моїх здібностей, водночас дотримуючись принципів та законів Всесвіту. Якщо існують ті чи інші перешкоди, бар'єри та невиконані мною умови для відкриття всього вищезгаданого, то посприяйте, будь ласка, в усуненні цих перепон, як і в появі передумов для найкоротшого та успішнішого виконання мною всіх відповідних завдань, що дозволило б мені як можна скоріше покращити моє сприйняття тонкого плану. Нехай дія цієї молитви буде максимально ефективною, результативною, багатогранною і успішною, зберігаючи при цьому гармонію у Всесвіті. Я щиро дякую вам за вашу допомогу та підтримку, а також спрямовую вам свою енергію вдячності.